Всім привіт! Сьогодні в нас 26 березня. Розпочали закривати вологу. Розпочали так званий сезон 2024. Зараз знаходжуся на полі, де я орав після люцерки. Десь тут така була ось брила, було тоді мокро. Зараз ось така земля. За зиму трохи зляглася. Суха, зараз саме добре закривати вологу. Розбивається так файненько. Ось так виходить після проходу. Ну, тут ще, можливо, дисками буде, так як культиватором може буде погано із-за коріння. Дисками, потім бороньми і можна буде сіяти. Там долинка чуть є, там чуть мокрувато є, але нормально, саме час. Можна ще почекати, але тоді вже засохне і грудку цю не розоб'є. І так, в тракторі всидіти не можна. Кидає. Вологий ґрунт і непогано дуже виходить. Зараз постараюся щось показати вид з кабіни хоча б. Хожу я на третій передачі, бо на четвертій взагалі сидіти не можна в кабіні. Це зараз я туди йду. Буду йти назад, покажу, бо тому що проти сонця не дуже зараз буде добре видно. А так буде добре видно. Звісно, добре показати не можу, так як в кабіні сидіти не можна. Але ось так ось виходить після проходу. Це так до проходу. Ось так до проходу і після проходу. Волога ще є, то гарно виходить. Далі включуся.
Ось і наступне поле, але тут ще ранувато закривати вологу, так як мокрувато. Горбами ще, ну, чуть почало підсихати, біліть, а долиною взагалі там мокро. Виходить так не дуже. Ще десь день пождемо, тоді приїдемо тут закривати вологу. Ще був на одному полі, закривав вологу, не знімав просто, там осінню була тоді оранка не дуже. Тоді було сухо, думали там сіять пшеницю, але так як було сухо, то його просто переорали тоді і не сіяли пшеницю, бо була велика грудка. Ну, там за зиму воно розм'якло, то закрилось так непогано волога. Розбилась грудка добре. Але думав, що воно не розоб'ється, бо як орав, була дуже велика брила, грудка. Там десь відео є на каналі, як орав. Кому цікаво, можете переглянути. Ось приїхав на слідуюче поле боронувати. Ось так виходить. Тут оралося вже після дощу, але оралось до дощу, була брила, було погано орати. Скородиться так само непогано. Оралося ось після дощу, розкорожується так само, як і оралося в сушу. І кидає так само. Але занадто вже земля була мокра. Тому так само накидало брилами. Ось так виходить після проходу. Ну, ще тут місцями ось сирувато є. А ось туди взяти вниз, за гору, там взагалі в долині мокро. Ось тут так виходить. Ось там сухіше, тут там мокріше. По-різному. Це та долинка. Тут ось і дерева, і все, і тут тіньок завжди, то тут мокрувато взагалі. Ну, але якщо його чекати, поки воно тут ось висохне, то там вже взагалі засохне і взагалі вже нічого не буде. А так, чуть, ну, чуть тут розбивається, але не дуже. І чекати нема коли, бо там вже і так підсохло. Зараз засохне, взагалі не розіб'ється. Так ось такими грудками нерівно, тому що мокре оралося після дощу. Буду працювати далі. Ось я приїхав сьогодні вже на це поле, де я вчора казав, що ще мокро. Це вже останнє поле закривання вологою. Ось тут по горбах, де більш сухіше, то ось так виходить.
Непогано. А ось туди, як повернутись туди по долинкам, то виходить гірше. Ну, але його чекати немає коли, бо якщо почекаєш, поки в долині висохне, то вже по горбах взагалі нічого не буде. Так вже верхній шар ґрунту сухий. А якщо ще почекати, то взагалі вже нічого не розіб'є тут. Тому працюю так. Ну і на цьому буду завершувати відео, вже далі не буде що тут показувати. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо. Всім до побачення.